Дякую за милість від Бога, що маємо ще одну зустріч, і цю зустріч дарував нам Господь. Знаєте, я ще раз і ще раз переконуюсь, що Божа милість, вона над нами. І отак аналізуючи на протязі цього майже року, який з 24 лютого, він якби нова сторінка в нашому житті, і ми кожен день просинаємося чи лягаємо, і ми дякуємо за це Бога. Знаєте, не будучи таких обставин в нашому, я скажу, в моєму житті, я так не цінував цим часом. Знаєте, було життя, воно сорозміряне, воно було привичне. Ти знаєш, що буде завтра, ти знаєш, що буде день і буде вечір, і ти зможеш відпочити. Але деякі обставини, знаєте, дивитись, береш телефон, читаючи новини, дивлячись новини, і ти бачиш, що дуже багато зараз зруйнованих життів. Там було життя, а сьогодні там життя немає. І дуже велика милість, дійсно милість дав нам Бог, що ми маємо бачити один одного, що ми можемо радуватися спілкуванні святих. Знаєте, я декілька свідчень хотів би сказати по цьому поводу. Один брат свідчив в одній церкві, каже, я був в окупації, і говорить такі слова. Була можливість виїхати, але Дух Святий, він не давав бажання їхати, але розуміння, що щось потрібно потрудитися. І, Боже, якщо буде воля Твоя, то використай мене і мою сім'ю. Якщо Твоя воля, то Ти виведи. І каже, на протязі певного проміжку часу вони були таким би дуже хорошою підтримкою для того села, там, де вони знаходилися. Вони роздавали хліб, вони давали продукти, вони звершали молитви, вони звершали пости. І знаєте, люди приходили і отримали від них допомогу. І прийшло, коли прийшов час і прийшло розуміння, що потрібно виїжджати з тої місцевості, він каже, що будемо вирушати. Знаєте, коли Дух Святий працює, коли ти чуєш голос Бога, коли тобі приходить розуміння, і коли Господь, Він говорить, то Він говорить це не тільки лічно, а через людей. І коли думки вони сходяться, то це ще раз підтверджується, що це воля Господня. І коли вони виїжджали і їх запитують, а чому ви уїжджаєте з цієї місцевості? Каже, знаєте, ми їдемо туди, там, де спокійно. І в цьому теж рука Господня. Дав Бог мудрості, як відповісти, щоб не ожесточить проти себе серця.
І знаєте, цей приклад, він ще раз показує, що дуже важливо розуміти, що хоче від тебе Господь. Знаєте, можливо, ми не розуміємо і не знаємо, що хоче від нас Господь, але якщо ми цього прагнемо, то Він обов'язково нас використає певний час. У мене була така ситуація, я зі своїм колегою, він теж з віруючої сім'ї, і ми мали спілкування на духовну тему на роботі. І була там дискусія, там ще один брат, і таке, якби, таке серйозне, але воно для мене було легким запитанням. І знаєте, коли як Дух Святий працює, не знаєш, звідки приходить і куди уходить, прийшла та відповідь на те питання, і дивляться на мене і кажу, це елементарне. Знаєте, це ще раз той багаж того слова, що ми читаємо, те, що ми навчаємося, те, що Господь нас будує духовно. Кожен з нас має цей багаж знань. І ми можемо його довгий період не використовувати. Ми можемо сидіти там ззаді на тій останній скамейці невзрачно, можемо сидіти спереді, а можемо десь взагалі там при дверях знаходитися. І знаєте, і в кожного є своя праця. Той хтось води подасть, хтось слово скаже, хтось заспіває, а хтось і утішить. І кожного Господь використовує. Знаєте, я колись чув таке свідчення, що одна бабушка, вона якби навернулася до Господа, і так як вона була скована до постелі, і вона каже: Господи, як я можу бути корисний тобі, Господь? І одного разу вона, читаючи місце Святого Писання, вона прочитала, записала ці слова, і легли в її серце, і вона вирішила цим словом поділитися. Вона взяла листи, написала, поділила ці такими листочками і викидувала в вікно місце писання. І там були такі написані слова: якщо тобі нема з ким поговорити, приходь там, було написано на звороті адрес, ми будемо мати спілкування. І ця бабушка, вона писала, викидувала ці листочки, і згодом в неї зібралася там церква. В її до квартирі збиралася церква. І, знаєте, вона навіть і не знала, що вона буде збирати цю церкву, і що там не буде, що там буде збиратись народ святий. Але Господь так її використовував. І прийшов на те місце, вже якби збиралася ця вже церква, Бог послав брата, який був відповідальний за це служіння.
Знаєте, оця, каже, завжди бабушка, яка немощна, але вона хотіла послужити і бути полезною для Бога. Кожен із нас. Знаєте, ми не знаємо, як у нас буде Господь і коли, як використовувати, ще раз повторюся, але дуже важливо, коли Він нас буде використовувати, щоб, як брат Богдан казав, не це я, собі такі мундіри, заслуги, ордена, що ми такі, та ні, ми раб нічого не стоячи. Просто Господь через нас діє. Наскільки, звісно, ми по цьому дозволяємо. Знаєте, апостол Павел про себе написав, говорив такі слова записані, що каже, що дано мені жало в плоть, щоб він не возгордився, щоб він не відпав від Божої милості, від Божої благодаті. Хоча він, ми знаємо, більше половини Євангелія написав. Багато потрудився, багато, такі чудеса, знамення творив. Але, бачите, в нього було жало в плоть. Знаєте, кожен із нас, він може в малому, багато, і більшому використовуючи, але, знаєте, один брат з моєї церкви, він говорив таке свідчення. Взяли його в одну церкву, каже, ти будеш проповідувати, а цей брат вже він навчався в духовній семінарії, на факультеті богослов'я, в нього якби багаж знань, і він практикував в слові. І він думає, ну щас я розкажу слово. І каже, виходить переді мною такий браток, і він відкриває місто Писання, Нагорну проповідь. Він, запинаючись, прочитує це місце Писання, і вся церква ридає, що Дух Святий. Ну, якби такого нічого особого не було, це було дійство Духа. І він каже, я, каже, прийшов, став за кафедру, каже, мені, браття і сестри, нема що додати. Я думав, що я буду говорити слово, що я буду тут проповідувати, що я буду тут наставляти, що я такий хороший, молодець, я буду вас навчати. Але, знаєте, Дух Святий, він показав, що Дух Святий діє через немощних, може не через образованих, не через красноречивих. Знаєте, написано Єфесянам 6 главі 2 стиха. «Носите бремена друг друга и таким образом исполните закон Христов». Оці бремена, знаєте, ми кожного є свої недостатки, але ми прийшли до Бога, і Він так каже, закинув за хребет і не згадує.
І тут написано: кто почитает себя чем-нибудь, будучи ничто, тот обольщает сам себя. Каждый да испытывает свое дело, и когда будет иметь похвалу только в себе, а не в другом, ибо каждый поносит свое бремя. Наставляющий словом делись всяким добром и наставляющим. Не обманывайтесь, Бог поругаем не бывает, что посеет человек, то и пожнет. Сеющий в плоть, от плоти пожнет тление, а сеющий в дух, от духа пожнет жизнь вечную. Слава Богу. Знаєте, нам треба навчитися сіяти в дух. Ми, мабуть, кожен з нас багато ми посіяли в плоть, але ми зараз такий час, що треба сіяти в дух. Збагачуватися тими знаннями, пізнаннями, щоб коли будуть ті обставини, коли треба буде когось наставити, можливо, комусь засвідчити, щоб у нас це був багаж. Знаєте, приємно мати співрозмовника, який на рівень вище тебе. От такого співрозмовника є от чого навчитися. Я до чого призиваю, коли, можливо, нам Господь буде давати комусь засвідчити, то ми можемо бачити це, що Господь дає, що сказати. Але ще раз повторюсь, нам не треба превозноситися. Нам треба просто умолитися. Не думати о собі більше, чим должно. Знаєте, дивлячись на ці всі обставини, які в нашому житті, і ми бачимо, що відбувається. І я, може, сказав би, це духовне життя, це як, ну, може, то як отой настольний теніс. Можливо, так я сказав, але об'ясню чого. Коли ти граєш з сильнішим суперником, ти навчаєшся. То це духовне життя, воно подібне. Але коли ти прикладаєш зусилля, ти не можеш там ту ракетку тримати, ти не можеш той удар тримати, але коли ти цим упражняєшся, можливо, я для когось сказав, це незрозуміло, я в тому плані, що коли ти упражняєшся, коли ти, може, не, можливо, я неправильний приклад вибрав, вибачте, але я кажу, коли ти упражняєшся, то ці всі рухи, вони бувають відточені. Приходить мастерство в цьому. Коли ти проповідуєш, коли ти цим постійно займаєшся, коли ти благовествуєш, коли ти молишся, коли ти перебуваєш у молитвах, в пості, навчаєшся, написано, спасаєш себе і слухачів тебе. Це дуже важливо.
Дуже важливо, і ще раз повторюсь, дуже важливо, щоб ми перебували в домі Господньому. І по цій милості, я хочу сказати, по цій великій милості Господь нам дав ще одну встречу. Знаєте, я думав і роздумував, от ми не знаємо, як воно буде далі, що нам чекати. Можливо, ми сьогодні тут знаходимося, а завтра будемо десь в другому місті. Ми не знаємо. Але, знаєте, по-чоловічески нам хочеться бути в домі Господнім, да, написано, многі дні. Але ми не знаємо, де ми будемо. Чи ми будемо сьогодні, можливо, тут, а десь завтра нам десь треба буде в другому місті бути. І, знаєте, я один брат, він казав, що, каже, коли копав окопа, і каже, сьогодні копаю окопа, і молю Бога, що, каже, чим я можу потрудитися, щоб оця моя праця, вона не була тщетною, щоб цей окоп, він зберіг дуже багато життів тих людей, які будуть знаходитися в цьому окопі. Він, коли копав цей окоп, він промолював це місце, щоб це місце воно зберегло багато життів. Знаєте, там є капелани, є брати і сестри, які там, можливо, десь там наріжають, зають картоплю, хтось там приготовить, хтось там передає якісь продукти з любов'ю, приправлюється молитвами, передаючи такі дитячі, можливо, малюнки, але воно все цінне перед Богом. Воно зроблено з любов'ю, воно зроблено як для Христа, і воно має свій плод. Знаєте, коли люди звертаються і приїжджають там з передової, і вони свідчують, кажуть, що ми відчуваємо ваші молитви, ми відчуваємо вашу підтримку. Це люди, які шукають Бога в тих чи інших обставинах. Знаєте, і ми не знаємо, як і кому що донести, як кому що говорити, але, як ще раз скажу, Господь, Він нас використає, якщо ми будемо готові на цей час. Хочу призвати нас до молитви, щоб Господь поміг нам цінувати цим часом, цінувати один одним, цінувати рідними, близькими, що ми маємо їх, що ми маємо єдність в Духі Святому, що ми маємо церкву, що ми маємо куди прийти, поділитися навіть словом, і попросити, щоб помолилися за нужду, щоб підтримали в молитві. Бо, знаєте, були такі періоди, сьогодні я можу бути на висоті, а завтра можу якісь спокуси переносити. Але ми дякувати Богу, що ми можемо і маємо можливість заявляти і звершати ці молитви. І знаєте, я хочу сказати, слава Богу, що Господь, Він милущий і милостивий, Він многомилостивий. Він дарував нам цю прекрасну можливість зібратися, радуватися один одному, мати це святе спілкування, маючи Слово. Знаєте, я коли У мене з телефоном оце як останнім часом зв'язку немає, не можу завантажити оцю електронну Біблію. Я дякую Богу, що є у нас печатана Біблія, що вона независимості від інтернету, независимості від чи є світло, чи немає, чи зарядив, чи не зарядив той телефон, чи той планшет. А в нас є Біблія, яку ми можемо відкрити святі місця Святого Писання, прочитати і отримати спілкування з Богом. Слава Богу за це.